Коли чорний місяць Ліліт у Скорпіоні проходить по дев'ятому дому у Риб, він активує питання філософії, освіти, подорожей, релігії та духовності. Цей транзит може викликати глибокі внутрішні зміни у світогляді, пошук істини та перегляд життєвих цілей. Це час, коли можуть проявитися старі переконання або забобони, що заважають рухатися вперед, і є можливість відкриття нових шляхів розвитку через кризу або сумніви. Важливі події та прояви – це перегляд філософії та світогляду, виникнення кризових ситуацій, що змушують ставити під сумнів ваші життєві переконання, погляди на світ і місце в ньому. Пошук нової філософії життя або змін у духовних практиках, відчуття, що ваші старі вірування більше не відповідають реальності, бажання знайти нові, більш глибокі і автентичні переконання. Неочікувані подорожі або зміни у планах щодо подорожей, можливість несподіваних змін у планах на подорожі, відрядження чи перебування за кордоном. Поява відчуття, що подорожі більше не дають того задоволення або розвитку, який ви очікуєте. Можливі труднощі або неочікувані обмеження, пов'язані з подорожами, виводячи вас із зони комфорту та звичного маршруту. Зміни в освіті та навчанні. Підсвідомий пошук нових шляхів для навчання або зростання, в тому числі через альтернативні методи або самонавчання. Сумніви щодо вибору навчальної програми чи життєвих цілей, пов'язаних з академічними або професійними планами. Можливі духовні або релігійні практики, які можуть стати частиною вашого шляху до розширення горизонту. Відкриття ілюзій, пов'язаних із релігією або духовністю. Поява сумнівів у тих духовних чи релігійних переконаннях, яким ви слідували. Виникнення внутрішнього конфлікту між ідеалами, які вам нав'язували, і вашими власними переконаннями. Можливість розчарувань у духовних лідерах або вченнях, які ви раніше вважали істинними. Що важливо в цей період? Прийняти зміни у світогляді та зберігати відкритість до нових ідей та підходів. Дозволити собі сумніватися та переглядати старі переконання, не обмежуючи себе тим, що було раніше. Уникати рішень, заснованих на забобонах або ілюзіях, особливо в питаннях духовності та релігії. Пошукати можливості для саморозвитку та навчання, але будьте обережні з новими вченнями або нетрадиційними практиками. Приділяти більше увагу своєму внутрішньому світу, медитаціям або глибинному розумінню життя через власний досвід. Для риб цей транзит стане періодом, коли вони можуть пережити перехід від старого світогляду до нового, більш глибокого та автентичного. Це шанс розвивати себе духовно та інтелектуально, але вимагає бути уважними до своїх ілюзій та необґрунтованих переконань.